Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні буде відео з двох магазинів. Ми з вами в першому, це у нас четвертий день, ціна сьогодні за кілограм двісті двадцять дев'ять гривень. Тут я знайшла жакет від фірми Mexx, у складі є поліестер і віскоза. Жакет в ідеальному стані. Буду я його приміряти ось таким гольфом в червоному яскравому кольорі. Він теж в ідеальному стані, без жодних нюансів. І склад мене тут направду подивував, це у нас вовна міріноса сто відсотків. Ось такий бренд мені зустрічається вперше. В'язка у светра дуже щільна, тому він має бути дуже теплим, окрім того, він абсолютно не колючий, надзвичайно м'який і приємний до тіла. На мені він надто сильно в обтяжку, отак просто впритик, але я думаю, його можна використовувати або як термоодяг, або просто піддягати якісь жакети, піджаки. Що я і зробила? Вдягнула зверху жакет, який я вам показувала першим від бренду Mexx. Він в сорок четвертому розмірі, тому мені дуже добре підійшов, почуваю себе в ньому дуже комфортно. Це такий класичний піджак, він дещо вкорочений і мені виглядає не надто актуальним. Все-таки я люблю піджаки або щоб вони були подовжені, або якщо вони вже короткі, то такі як кроп-топи, тобто такі дуже короткі. Наступна знахідка – це така доволі банальна річ, це ось такий от гольф, водолазка чорного кольору, в такий от дрібненький рубчик. Розмір вказаний S, фірма Stradivarius і, власне, цей гольф в ідеальному стані, без жодного дефекту. Гольф дуже м'якенький, тканина приємна на дотик, тут вісімдесят три відсотки віскози, сімнадцять відсотків поліестру. І ось так він виглядає в примірці, прекрасно сів по фігурі, мені дуже подобається. Власне, це така незамінима річ в гардеробі, дуже базова і, напевно, кожен має в своєму гардеробі таку чорну водолазку. Тому вважаю, що це теж дуже хороша знахідка, адже таких чорних базових водолазок ніколи не буває забагато. І наступна ще одна базова річ в такому от бежевому, світло-бежевому молочному кольорі. Кофта в рубчик, вона в ідеально новому стані, з таким от В-подібним вирізом, її ідеально вдягати під низ. За своїм складом вона на дев'яносто п'ять відсотків з віскози. Ось так вона виглядає в примірці, але, як на мене, це така от кофта або для дому, або справді вдягати під якісь такі напівпрозорі світлі речі. Теж доволі потрібна річ в гардеробі, правда, не знаю, чи вона мені потрібна, але от сьогоднішнім походом я дуже задоволена. Власне, червоною водолазкою я її обов'язково куплю. І давайте разом її поважимо, і вона вийшла у нас всього-навсього п'ятдесят вісім гривень.
А ми з вами переміщаємося в інший магазин секонд-хенду. Розпочну я з люкса. Тут знайшла ось такий от гольф грубої в'язки. В красивому такому блакитно-сірому відтінку, його ціна п'ятсот вісімдесят гривень. Ось такий бренд, і його ціна виправдана, якщо подивитись на його склад. Він у нас на дев'яносто шість відсотків з вовни і чотири відсотки тут кашеміру. На превеликий жаль, на мене цей светр виявився замаленьким, самі бачите, і рукавчик дуже сильно обтягує руки, і сам по собі він такий от мав би бути більш вільним, а він йде по фігурі. Ну, тобто він сів зовсім не так, як треба. Дуже шкода, адже справді шикарний склад, дуже класний колір і фасон у нього теж, якщо вдягнути його на відповідний розмір, теж буде просто супер. І взяла з собою в примірочну ось такі прямі чорні широкі джинси, їхня ціна шістсот п'ятдесят гривень. Хто мене постійно дивиться, той знає, зараз в пошуках таких от джинсів. Щоправда, ці на мене виявились короткими, трішки бракує їм довжини, але загалом по розміру вони, в принципі, підійшли. Але ціна, якщо чесно, у них така, що десь на розпродажі в звичайному магазині, десь в мас-маркеті можна купити такі ж, а може навіть і дешевше. Вверху вони сіли просто ідеально, додати б їм ще трішки довжини, і джинси були б просто шикарними. А ми з вами переміщаємося в ваговий відділ в цьому ж секонд-хенді. І тільки гляньте, який шикарний светр я тут знайшла. В розмірі М, він такого красивого рожевого кольору. Спереду є плями, але я дуже розраховую, що вони відперуться, адже склад тут просто фантастичний. Светр у нас з кашеміром. вісімдесят відсотків вовни міріноса і двадцять відсотків кашеміру. Дуже зраділа, що він мені підійшов по розміру, сів просто ідеально. На дотик цей светр просто неймовірний, надзвичайно приємний до тіла, дуже м'якенький, дуже комфортний. І загалом у нього дефектів як таких немає, крім ось цих от спереду плям. Мені здається, що це якісь такі от не є дуже задавнені плями, і в принципі можна спробувати їх якимось шампунем чи плином для посуду відіпрати. Якщо ви маєте якісь лайфхаки, як боротися з плямами на кашемірі, будь ласка, напишіть в коментарях. Цей светр я собі таки купила. І знайшла ще один неймовірний светр в червоному яскравому кольорі, теж в розмірі М. Він уже такий, бачите, більш з цупкої тканини, не такої м'якої, але за своїм складом він теж просто супер, він у нас на сто відсотків з вовни. Светрик в ідеальному стані, без жодних ковтунців, без жодних дірочок. Ось так він виглядає в примірці. Оскільки в цей день я вже собі купила червоного кольору светр, гольф, то цей вирішила залишити в магазині. Все-таки гольфу я більше люблю водолазки, хоча цей светр теж не перевершений, він зовсім не колючий, незважаючи на те, що він на сто відсотків з вовни. Окрім того, червоний колір зараз в тренді, усі фешн-блогери радять щось таке мати червоного кольору в гардеробі.
І наступна знахідка – це ось такий сірий кардиган, вказаний розмір двадцятий, але він мене зацікавив ось такими дірочками. Дуже цікаво він зроблений і на спинці призібраний. Кардиган в ідеально новому стані, він йде без гудзиків, без защіпок, такий як накидка. І давайте глянемо ще його склад тканини. На жаль, він у нас повністю закрило з поліамідом. І ось так він виглядає в примірці, незважаючи, що розмір був вказаний двадцятий, мені здається, що він підійде на будь-який розмір, прямо від S до ікс ікс ел. Тобто це така от накидка, і вона така і має бути, в принципі, широка. Це я вам вже, власне, показую речі вагові, це третій день після завозу і ціна за кілограм триста п'ятдесят чотири гривні. І давно нічого не показувала з дитячого одягу, сподобалось мені ось таке підліткове худі, тут зображена ось така от дівчинка аніме. А купила я собі рожевий светр, заплатила за нього сімдесят три гривні. І давайте вам покажу, що було цікавого серед сумок. Це той самий секонд-хенд, теж ваговий відділ. Сподобалася мені ось ця сумка, вона із замінника, і тут таке от тиснення під рептилією, дуже багато має відділень, замочків, різних кишеньок. Це у нас фірма Zara, виконана вона дуже якісно, з дуже якісної екошкіри. Сумочка дуже добре тримає форму, має дві короткі ручки і одну довгу. Сумка не маленька, дуже містка, вона такого середнього розміру і справді туди поміститься все, що завгодно. Сумка в ідеальному стані, дефектів я на ній не помітила, справді стан дуже гарний, але вона не зовсім в моєму стилі, я такі сумки не дуже люблю, все-таки більше є прихильницею компактних маленьких сумок. Заважила ця сумочка на двісті тридцять одну гривню. Також сподобалася мені ось така сумка, дуже красивий відтінок сірого в поєднанні з коричневим. Сумка теж в дуже хорошому стані, ручка не затерта, єдиний нюанс, ось тут спереду є така от невеличка потертість. Інших нюансів я не помітила. Підкладка тут теж чиста і зауважте, ця сумка з натуральної шкіри. Шкіра зерниста, добротна, я думаю, що вона має носитись просто супер. І вона така, бачите, тверда, груба, ну тобто її дуже важко знищити, треба дуже постаратися, так, щоб її заносити. Ось так виглядає сумка середнього розміру на одній середній ручці. І з наближенням весни тепла, так і тяне вже до більш літніх речей. Ось така була солом'яна сумочка, вона в непоганому стані, плетена. Це, я розумію, якийсь мас-маркет, написано, що зроблена вона в Індії. Єдине, що вона позаду була трішечки замазана, але, в принципі, стан у неї хороший. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося моє відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, ласкаво просимо, підписуйтеся і до нових зустрічей!